Бере в руки молот і кує залізо, а потім створює з нього вироби та навіть прикраси. Марія Кобець з Брусилова вперше взялася за ковальську справу в дві тисячі двадцять другому році, коли її чоловік пішов служити до Збройних сил України. Вже кілька років у них є сімейна кузня, проте раніше жінка лише спостерігала за роботою чоловіка та знімала відео для мережі.
Таким чином я вирішила його підтримати, спробувати кувати його вироби, щоб підтримати сімейний бізнес, щоб йому, окрім того, що вертатися до своєї родини, в нього було також його улюблена справа, підтримувалась, поки він служить.
Наразі Марія Кобець створила вже понад сто своїх робіт. Частину з них презентувала під час музейної зустрічі в Чернігівському обласному історичному музеї імені Василя Тарновського, в якому раніше працювала. Зараз же жінка хоче зберегти сімейну справу, тому невпинно працює в кузні.
Складно самі повністю вести бізнес – це і бути виробником, бути і <laughs> менеджером собі, бути постачальником собі металу, а також і на відправки їздити, і все це впереміжку з материнством і побутом. Спочатку це така справа чоловіка, котрою захопилась і я, і тепер це також частинка мене.
Марія Кобець спершу намагалася відтворити вироби свого чоловіка, проте пояснює, що не все одразу вдавалося, бо досвіду як такого не мала.
Що б не казали, жінка не може повністю фізично змагатися з чоловіком. А в нього такий чудовий звіриний стиль, це там голови з різними тваринами та взагалі такі тваринки з металу. А фізично я їх не змогла повторити. А, проте створила свою лінійку виробів, це і прикраси жіночі, свічні пісці. Виграла грант, придбала гравіювальний верстат і почала гравіювати також сокири.
Наразі Марія Кобець почала створювати прикраси, кожна з них має унікальну форму та гравіювання.
Прикраси багатофункціональні, так як я <laughs> сама жінка і можу їх теж, я їх сама ношу. А вони зручні, можна використовувати одну, як, одну прикрасу багатьма способами.
Марія Кобець зазначає, що ковальство – це не лише сімейна справа, а й спосіб відродити українські традиції та зберегти їх.
Треба згадувати нам, <laughs> як жили і чим займалися наші пращури. Треба не забувати такі цікаві ремесла, як ковальська справа, як ткацтво і багато-багато інших, що через певні причини почали нас забуватися. І треба просто пам'ятати про це, де наші корені.